Коридори Берегівського медичного фахового коледжу дихають святковою атмосферою, наповненою відчуттям важливої місії. Дев'ятий рік поспіль тут відзначають День вишиванки благодійним ярмарком. Ось так, до прикладу, було в дві тисячі шістнадцятому, а так у дві тисячі дев'ятнадцятому. Усі зібрані кошти коледж передає на підтримку Збройних сил України. Готуються в освітньому закладі ретельно й заздалегідь, каже заступник директора з виховної роботи Наталія Гецько.
Це є той контингент, який собою буде являти потім майбутнє України, його фаховість, його професійність і буде тримати медичний фронт. Діти будуть ярмаркувати. Вони протягом тижня випікали різноманітні солодощі, робили браслетики, різноманітні обереги для того, щоб могти порадувати гостей міста і наших мешканців, і все ж таки долучити їх до тої великої спільної справи, яка є сьогодні у всіх нас. Це до нашої перемоги. А вона буде, і ми сподіваємося, що такими справами ми її наближимо якнайшвидше.
День вишиванки в Берегівському медичному коледжі означає, що спільна мета об'єднує тим чи іншим чином абсолютно всіх студентів. Їх тут навчають не лише тонкощів обраного фаху.
На даний момент у нас триста двадцять чотири студенти є всі. Всі вони беруть участь, всі вони дуже раді такому святу. Ну, це виховує патріотичний дух. Ми ж навчаємо не стільки медицині або освіті, а навчаємо їх бути людяними і бути патріотами своєї держави.
Студенти готувалися до ярмарку в позанавчальний час і не жалкують жодної хвилини, яку витратили на добру справу.
Багато чого робили своїми руками, і ми вважаємо, що дуже важливо допомагати З С У саме в цей час, і як можемо, це робимо. Я пекла таких маленьких ведмедиків, ми робили мафіни і плела браслетики з бісеру. Просто робимо це від душі і дуже раді цьому.
Студентка Олександра Товт каже, її група готувалася до свята по-сімейному.
Чим більше грошей зберемо, тим більше ми допоможемо нашим військовим. Всім, що можемо. Це нас якось об'єднує даже. Ми разом проводимо це все, готуємось, печемо печення, плетемо браслети. От, наприклад, перед цим святом ми вчора зібралися всі в гуртожитку і разом всі плели браслети. Це було так прям якось сімейно, скажімо так.
А група Вікторії із самого ранку створювала в коледжі атмосферу свята.
Це свято для нас дуже важливе, так як ми підтримуємо традицію наших предків. Сьогодні ми всі скоріше прийшли, щоб все підготувати, купили різні ленточки, упакування для печива і всі разом приготували.
Комунікація з місцевою владою, запрошення учасників на майстер-класи та інші організаційні моменти впали на плечі старшокурсників.
Взагалі ми тут третій курс як допоміжні, тобто ми допомагаємо молодшим курсам проводити ці всі ярмарки, проводити мастер-класи і тому подібне. Ну, це розбавляє саме навчання, це цікаво.
І ось дзвінок на урочистість.
Без перебільшення, це свято, яке сьогодні об'єднує кожного.
Відтак усі розходяться. У кожної групи свій фронт, себто різні локації Берегова. Потрібно привернути увагу містян, відшліфувати навички ораторського мистецтва, а ще переконання. Адже слід прорекламувати свій товар так, аби його не можна було не купити. І, звісно, запастися терпінням та підійти до якомога більшої кількості людей. Почали успішно, чому неабияк тішаться студенти.
Деякі люди просто проходять, але деякі самі можуть підійти і їм цікаво, що у нас є. Більше купують печива саме на яких намальований прапор України, але у нас є і інші, і е, вони підходять і спеціально вибирають, яке їм більше всього сподобається. Та ми тільки почали, ще, але вже добре пішло.
Серед покупців і гості міста.
Придбали маркери, дуже-дуже гарні, дуже нам сподобалося, ми дуже раді. Дякуємо за таку акцію.
Водночас у коледжі для школярів тривали майстер-класи, які стали творчим доповненням Дня вишиванки.
Ми розмальовували дерев'яні заготовки і плели із ниток ляльки-мотанки. Ті, хто тут учиться, розказували і показували, як це правильно робити. Вже заготовили ще волоси, крила, ем, форму. Ем, а там просто треба було лише клеєм там все приклеїти і підстригти.
Ми робили такі дерев'яні, е, як то, України, розмальовували їх в різні кольори. Наприклад, тут жовтий, написали «Слава З С У» і, і таких янголів розмальовували.
А куди далі йдуть ці вироби, ти знаєш?
Ну, ми їх будемо продавати, а гроші відправимо на З С У.
Марія Сабов викладає німецьку в коледжі, а також у ліцеї. Тож на майстер-клас до коледжу привела свій шостий клас.
Що вражає, що наскільки наші діти є винахідливими. Вони дбають і за екосистему, підготували еко-шопери, не тільки випічка, вони підготували дуже гарні прикраси з натуральних каменів.
Тішить те, що, на, на жаль, зараз є у нас важкий час, і це вже порівняно досить довгий період, але ми не здаємося.
Упродовж дня студенти Берегівського медичного фахового коледжу разом із викладачами зібрали понад вісімдесят чотири тисячі шістсот гривень. Кошти перекажуть на потреби Збройних сил України, аби їм було бодай трохи легше чи комфортніше наближати нашу перемогу.